Всім привіт! Ви на каналі АКБ Крамниця. На діагностику до нас потрапив ось такий акумулятор на сімдесят ампер годин в азіатському корпусі. Авто, на якому був встановлений цей акумулятор, було привезено із Штатів, та поки автомобіль потрапив до власника, пройшло немало часу. Хто замовляв автомобілі на аукціонах, точно знає, що така процедура займає не менше двох-трьох місяців. Звичайно, за такий час акумулятори майже повністю розряджаються, і далеко не всі з них піддаються відновленню. Даний акумулятор є базовою комплектацією автомобіля Lexus з бензиновим двигуном. І зараз ми проведемо огляд та діагностику цього акумулятора. Корпус трошки подряпаний, але без видимих пошкоджень. Є нижній борт для прижиму, але він не використовується в даному авто. Бачимо, що відсутня ручка для переноски акумулятора. Без неї трошки незручно виймати та встановлювати акумулятор на авто. І ось такі дві кришечки для відведення газу. Кожна з них закриває по три секції акумулятора. Між цими кришками розташовується прижимна планка, яка тримає акумулятор на автомобілі. Поглянемо на акумулятор з іншого боку. Тут ми бачимо на верхній частині маркування дати виготовлення та видно отвори газовиводів з двох верхніх кришок. Також наклейка «Продаж для Toyota Motors», підрозділ Lexus. Ще одна наклейка з інструкцією по безпеці та біля неї наступна, на якій саме ті маркування, які ми зараз будемо розбирати. Почнемо з надпису вісімдесят D двадцять шість L. Цифра вісімдесят – це, так би мовити, коефіцієнт ємності, який вказує на те, що номінальна ємність даного акумулятора буде близько сімдесяти ампер годин. Далі D двадцять шість – це маркування корпусу. І це означає, що корпус акумулятора буде мати довжину двадцять шість сантиметрів, ширина стандартна і буде становити сімнадцять сантиметрів та висота стоковиводом двадцять два з половиною сантиметри. Після корпусу йде маркування полярності L або R. У нашому випадку L, і це означає, що акумулятор з правим плюсом. Як визначити полярність цього акумулятора? Розвертаємо батарею клемами ближче до себе, і плюсова клема розташована праворуч, а значить правий плюс. Так, корейські та японські виробники акумуляторів маркують правий плюс літерою L, а лівий літерою R. Оглянули, а тепер переходимо до діагностики. Замірюємо напругу. Цей акумулятор намагались зарядити, і ми бачимо, що спроба була досить непогана – дванадцять шістдесят дев'ять вольт. З такою напругою густина електроліту має бути один двадцять сім грам на сантиметр кубічний.
Зараз ми це і перевіримо. Відкриваємо ковпачки та глянемо спершу на рівень електроліту. Акуратно піднімаємо першу та другу кришечки. Припідняти їх зовсім не складно. Ось таким чином виглядає система виводу газів. З трьох секцій пари збираються в кришечку та виходять через невеликий отвір. Візуально рівень в нормі та електроліт чистий. Заміряємо щільність. Перша секція один вісімнадцять, друга один дев'ятнадцять, третя один вісімнадцять, четверта один вісімнадцять, п'ята один двадцять та шоста один двадцять один. Ну таке собі, трошки є розбіжність. Якщо по щільності визначати, то напруга має бути дванадцять і два вольта і ніяк не більше. Підключимо тестер та подивимось показники. Вибираємо замість E N стандарт C C A і, як вказано на акумуляторі, виставляємо п'ятсот вісімдесят ампер та тестуємо. Бачимо показник в п'ятсот п'ять ампер, і це досить непоганий результат. Ну, скажімо так, на показник тестера як заключення ми опиратись точно не будемо, але дійсно батарея ще досить непоганого стану. Наступний тест нагрузочною вилкою. Під'єднаємо мінус, ставимо сто ампер, напруга дванадцять і шість та грузимо. Просів до десять і дев'ять вольт та починає підніматись. Це ще непоганий результат, але бачимо, що напруга піднімається досить повільно. Наступним етапом поставимо акумулятор на заряд. Виставляємо параметри заряду таким чином. Напруга чотирнадцять і сім вольт і ток заряду три з половиною ампери. Чекаємо, поки ток не впаде до нуль цілих сім десятих ампер. В кінці заряду зробимо замір щільності електроліту та глянемо, чи піднімається. Так, вже один двадцять чотири маємо. І так в усіх банках. Зробимо один цикл розряд-заряд. Підключаємо до нагрузки та будемо розряджати акумулятор. Виставимо ток розряду три з половиною ампери та розряджаємо до дванадцяти вольт. Після розряду зразу ставимо на заряд. Напруга основного заряду буде чотирнадцять і сім вольт і ток три з половиною ампери. А коли ток знизиться до нуль цілих сім десятих нуль вісім ампер, то включимо режим до заряду, де виставимо напругу чотирнадцять і дев'ять п'ятнадцять і два вольта і ток один півтора ампери та залишимо годин на вісім-десять, можливо довше. Головне, щоб густина електроліту ще трохи збільшилась.
Пройшло шістнадцять годин до заряду. Відключаємо зарядний пристрій і заміряємо щільність. Перша секція один двадцять шість, друга так само. З третьої по шосту також по один двадцять шість. Пару годин постояв і нагрузимо вилкою. Спочатку на сто ампер. Напруга ще тримається дванадцять і дев'ять вольт і грузим. Провалюється до одинадцять і один вольт і швидше набирає. Буквально через хвилинку нагрузимо ще разок. Ставимо вилку, напруга дванадцять і шість, виставляємо двісті ампер і грузим. Падає до десять і один вольт. Це нормально, нагрузку акумулятор тримає. Коли щільність електроліта більша, то після нагрузки напруга відновлюється помітно швидше. Далі акуратно повитираємо кришку навколо банок. Видно, що рівень електроліту трохи піднявся після заряду. Насухо витерли та ставимо на місце ковпачки. Їх треба досить щільно притискати до корпуса, щоб електроліт не просочився під час руху автомобіля. Зараз зробимо замір тестером і побачимо, чи змінились показники. Підключаємо. У нас вже вибрано п'ятсот вісімдесят ампер по стандарту сі сі ей. Та дивимось, напруга дванадцять сімдесят дев'ять, п'ятсот десять пусковий ток та трошки знизився внутрішній опір. А зараз ми заміряємо цей показник сі сі ей в більш звичних Е Н та порівняємо наші показники з новими батареями такої ж ємності і в такому ж корпусі. У нас тестер показує чотириста сімдесят п'ять ампер пускового току в стандарті Е Н. Порівняємо буквально з трьома батареями. Перший заміряємо акумулятор Varta серії Blue Dynamic, модель Е двадцять три ємністю сімдесят ампер годин. Поставимо ці батареї один до одної, та ми бачимо, що розмірами вони абсолютно однакові, і це корпус Д двадцять шість. Підключимо тестер та знімемо показники. Виставляємо Е Н та обираємо шістсот тридцять ампер пускового току, як і заявлено виробником. Бачимо по факту шістсот двадцять п'ять ампер пускового. В принципі, всі акумулятори, що ставляться в базову комплектацію, мають трошки менші показники пускових токів, ніж ті акумулятори, які ми бачимо в продажу. Другим у порівнянні у нас буде акумулятор Exide на сімдесят п'ять ампер годин, звісно в корпусі Д двадцять шість, модель Е А сімсот п'ятдесят чотири. Підключаємо тестер, виставляємо також шістсот тридцять ампер заявлений пусковий в стандарті Е Н та дивимось. шістсот п'ять ампер по факту.
Переходимо до українського акумулятора Force від заводу Vesta. Частіше в продажу ви будете зустрічати такий акумулятор з назвою Racing Force. Про це ми розказували в одному з попередніх відео. Його ємність сімдесят ампер годин, той самий корпус D двадцять шість і заявлений пусковий шістсот двадцять ампер. Підключаємо тестер, виставляємо шістсот двадцять і дивимось. шістсот п'ятнадцять ампер по факту. Враховуючи напругу, це досить непоганий показник. І цей показник нам потрібен для порівняння з акумулятором, який у нас на обслуговуванні. Беремо всі дані з чотирьох батарей і бачимо, що в середньому нові акумулятори видають трошки більше, ніж шістсот ампер, а той, що був в експлуатації майже п'ять років, видає чотириста сімдесят п'ять ампер пускового току. Враховуючи те, що для запуску бензинового авто його стартер буде споживати не більше, ніж двісті ампер, а то й менше, то така батарея ще може якийсь час прослужити, думаю, рік або навіть два роки. Сподіваємось, це відео було корисним. Дякуємо за перегляд та до нових зустрічей!